І вже третій рік поспіль усі, хто пов'язав свою долю зі служінням громаді, зустрічає День місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Це професійне свято всіх, хто через власне серце пропускає турботи своїх земляків, хто знаходить шляхи до вирішення нагальних проблем громади, хто дбає про розквіт малої батьківщини. Війна внесла свої корективи у, розбудов... у плани розбудови Зміївщини та покращення добробуту її мешканців. І зараз кожен з вас, виходячи на роботу, здійснюючи свої посадові обов'язки, робить неоціненний вклад у функціонування держави і наближення перемоги України. Саме в такий нелегкий час місцеве врядування служить міцною основою для країни і надійним тилом для оборони країни. На органи самоврядування покладена важлива місія – виконувати волю громади, спільно відстоювати прагнення жити у демократичній державі. Від ваших рішень сьогодні залежить наше майбутнє, наше завтра. Тож дозвольте висловити слова подяки всім представникам місцевого самоврядування Зміївщини за нелегку працю заради розвитку нашої громади. Для привітального слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Шановні працівники місцевого самоврядування, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую за вашу самовідданість обраній справі, за те, що ви працюєте на благо людей, за те, що ви врешті-решт решт, решт посміхаєтесь нашим мешканцям і вселяєте в них впевненість у завтрашньому дні. Бажаю вам та вашим близьким міцного здоров'я, впевненості у завтрашньому дні, тепла, добра і любві кожній домівці. Нехай ваші добрі справи повертаються до вас сторицею. Ми працюємо і будемо працювати на нашу перемогу. Зі святом!
За вагомі досягнення в роботі та високий професіоналізм, активну громадську позицію, забезпечення надання ефективної всебічної допомоги мешканцям громади в умовах воєнного стану та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування грамотою Харківської обласної ради нагороджується Заможська Карина, начальник відділу юридичного забезпечення виконавчого комітету Зміївської міської ради. Амосов Руслан, головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Руслан у нас ще не тільки працівник нашого місцевого самоврядування, а й дуже почесний волонтер, який завжди приходить на допомогу Збройним силам України. Тому вчора було ваше також свято, і мені досить, досить приємно вручити саме відзнаку і грамоту обласної ради саме вам. Дякую вам за свято.
За бездоганну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди відзначення професійного свята почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Андрієва Людмила, начальник відділу документообігу та роботи зі зверненнями громадян Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Власов Віталій, завідувач сектору з питань агропромислового розвитку управління економічного розвитку та інвестицій. Голосняк Валерій, начальник відділу з питань житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради. Грищук Анатолій, начальник відділу з питань містобудування та архітектури Зміївської міської ради. Дурова Вікторія, начальник відділу організаційної роботи Зміївської міської ради. Ковтун Наталія, завідувач сектору надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання відділу надання адміністративних послуг. Люфенко Ольга, начальник відділу роботи з персоналом Зміївської міської ради. Нечипоренко Євген, староста Соколівсько-Тимченківського старостинського округу. Ребрик Тетяна, начальник відділу надання адміністративних послуг, адміністратор Зміївської міської ради. Руденко Валентина, головний спеціаліст відділу з питань депутатської діяльності Зміївської міської ради. Синицька Оксана, головний спеціаліст сектору надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання відділу надання адміністративних послуг. Гладун Наталія, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Голуб Лариса, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення.
Михайліченко Ольга, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення. Таран Людмила, головний спеціаліст відділу надання адміністративних послуг управління соціального захисту населення. Торяник Надія, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення. Фоміна Олена, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та контролю фінансового управління Зміївської міської ради. Сергієнко Наталія, головний спеціаліст відділу освіти Зміївської міської ради. Мартинова Олена, головний спеціаліст юрисконсульт служби у справах дітей Зміївської міської ради. Дякую вам, запрошуємо до президіуму. Ми знаємо, що ви продовжите реалізовувати свої проєкти з ще більшим ентузіазмом після перемоги, бо зараз найважливішим завданням для кожного з нас є захист нашої територіальної цілісності та перемога над ворогом. А сьогодні нехай у цей урочистий день додасться вам сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля перемоги і благополуччя. За вами стоїть величезна громада Зміївщини зі своїми надіями і сподіваннями на те, що життя стане мирним, більш забезпеченим, позбавленим проблем і тривог, які з'явилися за останні роки. Бажаємо вам від щирого серця міцного здоров'я, великого щастя, нових здобутків у роботі, родинного затишку та здійснення усіх ваших життєвих мрій і сподівань. Мирного неба та перемоги нашій державі! Нехай вам щастить! На все добре!